Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В житті кожного християнина завжди присутні труднощі і випробування. І це не дивно, адже слідуючи за Христом, ми обираємо на собі нести Його хрест. Як говорить Господь, мене женуть і вас будуть гнати. Ми повинні пройти цей шлях з молитвою та покаянням. Дехто може думати, що можна якось полегшити це, проте полегшити зможе це лише Господь наш Ісус Христос. Дорогі браття та сестри, в сьогоднішньому апостольському читанні ми чуємо такі слова апостола Павла. Ті, хто бажають хвалитися плоттю, змушуватимуть вас обрізуватись, лише щоб не нести на собі хрест Господній. Ці слова були сказані до Галатійської общини, в якій поширювалась ідея, що нібито обрізавшись, тобто виконавши закон іудеїв, християни позбавляться тих гонінь, які їх спіткали, а ті, хто вже обрізався, змушували інших так робити. Святитель Іоанн Златоуст говорить, що цими словами апостол Павел показує нам, що ті лжевчителі робили це зовсім не для Бога. Це не було від їхнього благочестя. Вони це робили лише заради людського чистолюбства, заради того, щоб вгодити тим невірним. Ми ж не повинні піддаватися цим спокусам. Невже ми готові образити Бога тим, що лише хочемо вгодити собі або людям? Далі апостол Павло говорить нам дуже важливі слова. «Я не бажаю хвалитися нічим, окрім Хреста Господа нашого Ісуса Христа, яким світ для мене розіп'ятий і я для світу». Якщо іудеї хвалилися своїм обрізанням, що вони правильні, виконували закон, ми ж, християни, повинні хвалитися лише хрестом Господнім. Це хресна жертва нашого Спасителя, яка безсумнівно вище всіх наших людських справ. Чи можемо ми віднести ці слова апостола до нас? Здається, вони були сказані дві тисячі років тому і вже не мають ніякого значення. Проте це не означає, що послання апостола Павла, частина богодухновенного священного писання, застаріла. Ми повинні прийняти ці слова апостола в своє життя не буквально, а дещо інакше. Як колись були ті, хто говорили, обрізання може позбавити їх якихось випробувань та скорбот, так і сьогодні ми бачимо, що дуже багато людей говорять, що вони є істинними християнами, вони також виконують закон, вони популярні в народі, в їхньому житті немає ніяких випробувань, проте вони зовсім забувають за Христа. Господь відходить від них зовсім на далекий план. Вони не бажають нести скорботи і терпіти в ім'я Господа. Намагаються нас переманити на свою сторону, прийнявши символічне обрізання.
Істинний християнин – це не той, хто приймає лише похвалу. Істинний християнин – це той, хто готовий потерпіти за ім'я Господа. Преподобний Іоанн Ліствичник говорить, що важко відкинути похвалу людську, проте ще важче відкинути похвалу бісівську. Апостол Павло повністю відмовляється від цього. Для нього істинний є той шлях, який він знайшов у Христі. Ми дуже часто розхвалюємо себе, вважаємо себе мудрими ревнителями. Проте ми повинні хвалитися лише Хрестом Господнім, хвалитися тим, що ми знаходимося в істинній церкві, церкві, яка викуплена кров'ю нашого Спасителя. На кінець свого послання апостол Павел говорить наступні речі. Ті, хто будуть виконувати ці правила, тобто відкидати ці спокуси, обрізання, тим буде мир і милість. Блаженний Феофілакт Болгарський, пояснюючи ці слова апостола Павла, говорить, що якщо ми будемо жити по образу цього нового життя во Христі, ми отримаємо мир з Ним. Якщо ми відкинемо всі ці гріхи, які роблять Бога ворогом для нас, ми отримаємо Його милість. Тому, дорогі браття та сестри, як апостол Павел ніс на собі хрест Христа, так і будемо ми слідувати шляхом Господа нашого Ісуса Христа, перебуваючи в істинній церкві, переносячи всі скорботи в ім'я Його, молимось, щоб Господь укріпив нас у нашій вірі, щоб всі ми могли з певністю Його зустріти і удостоїтись Царства Небесного. Амінь.
Хотя я сейчас.